Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде досить таке робоче відео через те, що в селові, друзі, по-іншому не можна. Справ накопичилося такого, що за один день його все не переробиш. В принципі, розпочнемо свій робочий день, як завжди, із наведення порядків наших поросяток, погодуємо все. Трошки розповім, друзі, про наших малих поросят. Відбулися в нас там певні такі зміни. Вчора трошки порозпродували поросят. Розповім, по якій ціні. Ну, буде така інформаційна, друзі, тема. Заодно хочеться обговорити трошки в коротенькому, пробіжимося про ціни на свинину, так як оце з першого числа кардинальні зміни в нашій місцевості такі відбулися, що, ну, звичайно, я сам у шоці. Не в кращу сторону, подивимося, що буде воно в подальшому, будемо, друзі, спостерігати. Далі, так як ми підкупляємо будівельні матеріали на господарство, і нам потрібно все, друзі, занести на господарське подвір'я. Покажу, що ми прикупили, розповім, по яким цінам. В принципі, потрібно будуватися потрошку. Ну, самі далі, друзі, все побачите. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду.
Так, ну що ж, друзі, получається, хто пам'ятає, у нас була свиноматка з поросятами, тільки що в неї навели порядочки, і бачу, що наша свинка вже трошки підгулює. Потрібно вже, друзі, завтра підвозити до неї кабанчика, це вже будемо її покривати шостий раз. Звичайно, вже на вік вона така ж свинка, що потрібно б її вже й прибирати, але так як опороси в неї більш-менш нормально получаються, мама вона дуже така хороша і хочеться спробувати залишити її на шостий раз. Ще особо вона так, видно, перший день гуляє, особо вона ще не стоїть до кабанчика. В принципі, думаю, завтра утром провірю і потрібно підселяти сюди до неї хрячка. Подивимося, що, друзі, в нас з цього вийде. Тут, хто пам'ятає, у нас мадам наша рижуха. Получається, чогось я вирахував у своїй голові, що вона повинна йти на опорос з числа до десятого. Але так бачу, що взагалі животик не відбивало ще. Узяв, перерахував, число в мене було записано. Получається, шістнадцятого числа вона повинна йти на опорос. Бачу, що свинка вже по чуть-чуть, точніше, в свинки животик опускається. Свинка в собі дуже здорова, не знаю, як вона її опороситься. Звичайно, будемо спостерігати, будемо, якщо потрібно, будемо їй допомагати. Ну, подивимося. Хто, друзі, пам'ятає, сюди ми відселяли наших жевжиків. Учора приїжджав до мене товариш, покастрували ми наших кабанчиків. Такі в нас зміни відбулися. Забрав він своїх двох кабанчиків до себе на утримання. В принципі, з цими поросятами вже основна робота зроблена. Садимо їх на комбікорм і печемо їх на здачу. Подивимося, що воно з цього вийде. І, друзі, на рахунок малих поросят. Малі поросята трошки в нашій місцевості бачу, що в деяких людей піднімаються трошки ціни вже на поросяток. Ну, є такі випадки, що люди взагалі задарма віддають поросят. Нещодавно подивився в оголошенні, люди продавали поросят по п'ятсот гривень. Ні фотографії, ніде нічого немає. Звичайно, там, щоб сказати, поросята, можливо, хороші. Не знаю, по такій ціні хороших навряд ти купиш. Можливо, в людини безвиходна ситуація, людина продавала по такій ціні. Ну, це не знаю, ну скажу, що я своїх поросяток продавав по дві з половиною тисячі. Товаришу сказав, товариш погодився, знаю, які в мене поросята, задоволений, завжди в мене їх купує. Понаводили порядки від годівочних наших поросят. Тут у нас знаходиться тройка свинок. Свинки в нас, друзі, такі вагою десь по сто тридцять, по сто сорок п'ять кілограмів. Тут такі трошки більше, трошки менше. Ну, діло не в тому. Так як, друзі, на сьогоднішній день у нас ціна кардинально змінилася на живу вагу через те, що минулий місяць, буквально дві неділі назад, У нас ситуація покращувалася. На сьогоднішній день ціни вже обвалилися далі нікуди. Через те, що минулий місяць були свині в нас по п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Це такі свинки, як оце у нас тут знаходяться. Якщо сто вісімдесят з плюсом, то вже там ідуть по шістдесят дві гривні за кілограм. Особо на сьогоднішній день такої ціни взагалі ти ніде не побачиш через те, що ціна п'ятдесят два — п'ятдесят чотири гривні за кілограм. Трошки-трошки падає, звичайно, не в нашу сторону це, друзі, все зроблено. І можу сказати, що не особо різники вже і стали брати. Трошки було, покращувалася у нас ситуація, вже починали їздити, купувати, заготівля пішла. На сьогоднішній день такої ситуації немає. Навіть дивлюся оголошення по продажі тушкою, полутушкою, четвертинами, там також ситуація, друзі, кардинально просіла. Через те, що минулий місяць продати можна було по сто двадцять, по сто двадцять п'ять гривень за кілограм, на сьогоднішній день дев'яносто гривень за кілограм. Це взагалі, друзі, при такій ціні я своїх поросят реалізувати взагалі не планую, через те, що будемо тримати, можливо, декілька місяців, потім уже двісті з плюсом будемо убирати там в іншій ситуації. Також є там свої плани, постараємося все це запустити в нас на господарстві, ну це все, друзі, буде в подальшому. Зернова, друзі, група цей рік буде дуже дорога. Той, хто не буде купувати поросят, той, друзі, я думаю, що прогорить в подальшій ситуації. То я думаю, що повинна колись все одно піднятися ціна на свинину. Через те, що не буде цієї продукції, люди повиводять своє господарство, ніхто не хоче закупляти дороге зерно і реалізувати по дешевій ціні свою продукцію. Получається, друзі, господарство господарством, а в нас тут накопичилася така немаленька куча будівельного матеріалу. Прикупили трошки шифера на господарство. Шифер хоч і беушній, ну, друзі, все воно мені згодиться. Можливо, десь якісь будемо ангари строїть, це все на стіни піде. Купили двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят листів шиферу, получається метровий чи метр двадцять його длина, точніше вам не скажу. І прикупили обичний шифер. Тут цей шифер обичний піде нам на забор, потрібно загородити від зерноскладу. А це все будемо зберігати. Є там певні такі задумки, що будувати. Це все, друзі, в подальшому побачите. Получається, друзі, купували даний шифер по шістдесят гривень за лист маленький, а цей, друзі, вісімдесят гривень за лист. В принципі, шифер трошки покоцаний, є і цілий шифер, ну все, БУ є БУ. Воно в нас усе розійдеться.
Перша задача зараз повністю це все вбираємо на господарство. Наводимо тут порядки. Далі нам потрібно, друзі, ще зайнятися немало такою важливою роботою. Це вже, можливо, під вечір. Потрібно перебити оці всі дрова, точніше переколоти. Через те, що інтенсивно заготовляємо дрова на господарство, привіз два прицепа легкового автомобіля дров. Тут і осика, тут усе впереміж. Вже таке, що бери, коли й складай в дровничок. В принципі, інтенсивно заготовляємося, краще вже попрацювати в таку пору року, чим потім під дощ, слякоть, морози бігати. Я так не люблю. По чуть-чуть, по чуть-чуть все заготовляємо, так як дров нам потрібно багатенько, через те, що протаплюємо і господарські приміщення, і протаплюємо повністю нас отоплення на дровах будинок. Ну, в принципі, я ж кажу, сьогодні робочий день буде дуже такий інтенсивний. Ну, думаю, що все, друзі, в нас вийде. Так що погнали працювати. Так, в принципі, не особо така і пильна робота. Спина, звичайно, вже не витримує цю всю непильну роботу. Буквально минут сорок, друзі, попрацювали, накололи таку кучу дров. Получилася так доволі немаленька кучка. Ну, два легкові прицепи. Залишилося в нас також тут декілька таких дриветнів. Все вони сучковані, вони не особо так хорошо й коляться. Це ми все розпустимо на бензопилу, попиляємо на такі шайби, переб'ємо його і все благополучно воно також буде стоплюватися. Залишив собі одну дриветню, на ній буду колоти в подальшому всі дрова. Це така річ потрібна. Получається, дрова не особо такі хороші, це осика, тут трошки дубок є такий гниленький, трошки граб є також такий він полутряхлий.
Друзі, це самі такі нормальні дрова, заготовимо скільки нам потрібно на рік, і я думаю, що все буде в порядку. Зараз буду просити дружину, хай із сином ховають у дровничок дрова, то що цю роботу хай потихеньку роблять, я думаю, що за декілька днів вони його заховають. Моя задача зараз йти ще трошки також розслабити спину, потягаємо трошки наш шифер на господарське подвір'я. Заберемо весь той будівельний матеріал і, в принципі, вже потім усе підіб'ємо, друзі, підсумки. Получається, друзі, перетягав весь шифер вже на господарське подвір'я. Цей шифер зложив біля нашої альтаночки через те, що будемо загороджувати тут паркан між зерноскладом і нашою альтаночкою. Можу сказати, що шифер тут більш-менш такий цілий, є такі певні дефекти на ньому. Ну, друзі, по такій ціні, можу сказати, це ідеальний шифер. В подальшому поставимо паркан, зачистимо усе від оцієї грязі і будемо фарбувати все в гумову фарбу. Хто, друзі, пам'ятає, ми будували паркан цей рік. Шифер був взагалі беушний, в дирках таких, що, в принципі, краще набагато вийшло, ніж стояла у нас тут сітка. В принципі, все зачистили, все почали красити, вийшло доволі так непогано, гарненько. Але трошки не дофарбували через те, що закінчилася фарба, трошки не розрахували. І потрібно, друзі, ще зачистити весь отой шифер, замовити фарбу і будемо повністю викрасювати нашу територію, щоб було все, друзі, по красоті. І заодно, друзі, виходить, натягали ми такі дві стопочки шифера. Шифер у нас, виходить, невеличкий, метр двадцять, якщо я не помиляюся, чи метровий. І, друзі, є тут взагалі такий нульовий шифер. Взагалі ціленький, ніде нічого, ні дефекту немає. Попадають такі декілька шиферинок, що то крайочок одломлений, то ще щось, ну то нічого страшного. Ми минулий рік будували наш зерносклад з біоматеріалів, получилося доволі так непогано, приміщення буде служити не один десяток років. Думаю, що і цей наш матеріал ми запустимо в ті плани, які ми запланували, побудуємо деякі приміщення. Не буду особо розкривати всі наші секрети, то в подальшому буде, друзі, все у відео. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.